Вулиці затоплені водою, водоспади у переходах станції метро, плаваючі автомобілі, перелякані люди, яких збиває з ніг шалений потік води. І це не кадри з апокаліптичного художнього фільму. Це реальна історія. Харків 30 років тому. Сильна злива, що накрила місто 29 червня 1995 року, тривала менше години і здавалося, що найстрашніше – це затоплене метро, яке зупинилось, так само, як трамваї і тролейбуси. Та справжній жах розпочався трохи згодом. Такої напруги не витримав центральний колектор очисних споруд, розташований на Диканівці. Вода, що вирувала в місті, затопила й центральний стакан станції. Зупинились насоси. І ось тоді настав апокаліпсис, який добре пам'ятають усі харків'яни. Місто більше місяця залишалося без каналізації, а отже і без води. Сморід, багнюка, загроза епідемії холери. Стічні води величезного мегаполіса потрапили в Сіверський Донець з усіма плачевними наслідками. Подія кваліфікувалась як екологічна катастрофа і прирівнювалася до Чорнобильської аварії. Відновлювали Диканівську станцію усім світом, навіть військовий альянс НАТО надіслав унікальний насос. Як сьогодні функціонує станція, наскільки потужні очисні споруди і які роботи виконуються для того, щоб подібна аварія більше не трапилась? Все це на власні очі випала нагода побачити головам районних адміністрацій Харкова. Ганна Головчанська говорить, добре пам'ятає той жахливий місяць без води у далекому 95-му. А ще додає, що добре розуміє, яка титанічна, багаторічна і цілеспрямована праця очільника міста стоїть за тим, що остання страшна злива з буревієм не скоїли ще однієї такої аварії.
Я вважаю, знаючи, що тут відбувалося у цю зливу в ті сутки, наші комунальники, наш керівник міста Ігор Олександрович Терехов зробили все для того, щоб в нас не було екологічної катастрофи, і зробили все так, що містяни, в тому числі і я як містянка, взагалі не відчули тієї проблеми, яка могла виникнути і виникнула. І наш мер Ігор Олександрович Терехов на сьогодні приділяє дуже велику увагу крупним об'єктам інфраструктурним, об'єктам, які відповідають за життєдіяльність мільйона людей, і нові технології, керівництво, дуже скрупульозне відношення. Я вважаю, що з таким підходом в нашого міста велике майбутнє.
Так, негода, яка накрила Харків 12 липня, накоїла багато біди та додала клопоту комунальникам і спецслужбам. Але техногенної та екологічної катастрофи вдалося уникнути. Харків'яни залишились з водою, каналізацією і світлом, і більшість мешканців мегаполісу продовжували займатися своїми щоденними звичними справами.
Всі ті справи, які ми робимо на протязі дня, ми не відчуваємо, яка кількість людей докладає своїх зусиль для того, щоб цього не помічати. Справді сказати, коли це все бачиш, то, чесно кажучи, задаєшся питанням, як можливо це все зробити таким чином, щоб це не помічати. І коли ми все це побачили, побачили відношення, бачимо, що дійсно наші комунальники – це дійсно герої. Працювати в таких умовах. Якщо привести приклад, то минулої суботи ви бачили, що було, і місто Харків залишається взірцем для всіх міст нашої України. І побачивши це все, хочеться сказати, що в цьому місті дійсно є керівник і є мер.
На жаль, час, руйнівні сили війни та агресивного середовища значно випереджають темпи реконструкції міської каналізації, які може дозволити собі Харків. Тож очисні споруди серед найважливіших нагальних питань розвитку мегаполісу.
І міська влада, і профільні департаменти приділяють особливу увагу на фоні тих ракетних обстрілів, які сталися за останні 3,5 роки. Ми повинні розуміти, що ті вібрації від прильотів, які витримує каналізаційна мережа, яка в більшості випадків зроблена з залізобетонних конструкцій, дає суміщення цих елементів, і як наслідок це додаткові непланові аварійні ситуації, які нам приходиться вирішувати.
І завдяки тій системній роботі, яка ведеться з боку міста щодо збереження та модернізації очисних споруд, мешканці і сьогодні в умовах війни мають змогу в повному обсязі отримувати послуги водопостачання та водовідведення. А ще попри воєнний стан, місто намагається вдосконалити роботу станції біологічної очистки стоків шляхом будівництва цехів ультрафіолетового знезараження води, розповідає керівник підприємства.
Що робиться саме зараз? Зараз проінспектовані найбільш аварійні ділянки колекторів. Зараз йде проєктування на наступний рік, йде перемовини з міжнародними організаціями щодо фінансування або матеріалів, або цілого комплексу робіт. На сьогодні основна підтримка – це підтримка Харківського міського голови, міської ради щодо виділення коштів для усунення наслідків.
Також, розповідає Євген Кауркін, наразі реалізується низка проєктів за програмою Світового банку, ініційованих Харківським міським головою. Між тим тривають і поточні ремонти основного обладнання, бетонних конструкцій, цехів.
Що стосується саме тунельних колекторів каналізаційних мереж міста Харкова, зараз ми виконуємо роботи на проблемних ділянках, там працюють підрядні організації, це І колектор біля заводу ХТЗ, і колектор Греківська. Нам вдалося відіграти тендерні процедури, і зараз роботи виконуються. Термін закінчення робіт до початку опалювального періоду. Окрім цього, силами районних підрозділів водовідведення виконуються регламентні роботи щодо прочищення колекторів, щодо їх технічного стану, огляду оглядових колодців, а також заміни дефектних ділянок.
Очисні споруди міста-мільйонника – це не тільки комфорт його мешканців, а й питання екологічної безпеки. Це чітко розуміє влада міста, тож попереду планує багато роботи щодо модернізації і енергоефективності Диканівської станції. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Юрій Бабикін. Харків новини.